Система, родовід всіх сучасних систем з поліцейських і військового захисту, це є система джиу-джитсу, так зване старе джиу-джитсу. Воно мало аналог в різних країнах, була європейська лицарська боротьба в Європі, але потім ті навички були втрачені, в інших країнах були свої національні одноборства. А в японці в них досить довго зберігся клас самураїв, і революція Мейдзі 1860 року, вона була не так давно, і за рахунок того збереглися ті знання середньовічних лицарів. І коли почалася російсько-японська війна 905 року, Росія в цій війні і в сухопутній, і на морських полях битв зазнала поразки. І виявилося, що невеликі на зріст японці в рукопашних сутичках перемагають солдатів Російської імперії. І цим питанням зацікавилося багато європейських країн, і був бум джиу-джитсу в Європі. Відкривали секції, спецслужби, армія, поліцейські підрозділи, брали на озброєння ці техніки. В Радянський Союз бувший, ці техніки потрапили з Ознобішиним. Це була людина, яка жила в Японії при посольстві, чи царському посольстві. І він відвідував зал Дзигаро Кано, тобто засновника дзюдо, тобто засновника реформованого джиу-джитсу. І так звано воно тоді називалося бойове дзюдо. І він був перший з європейців, хто отримав чорний пояс в його залі. І вже після революційних подій в Росії ці знання прийшли в тоді створений Радянський Союз. І він під цією назвою ці техніки були втілені в Червоній армії, в основному в армії працював. Інший шлях заходу цих технік в Радянський Союз – це Спірідонов, це офіцер Першої світової війни, який працював на НКВД. Типу. І там техніки були майже ті самі, просто вони вже видозмінені, які зайшли через Європу. Спірідонов мав багато учнів, створив досить потужну систему. Він її навіть спростив порівняно з японською, але потім був звинувачений, що він японський шпигун, і був знищений. Його учні, щоб уникнути знищення, вони сказали, що ці прийоми – це прийоми народів СССР, які вони назбирали в горах, в долинах, в вірменів, в азербайджанців, в грузинів. Це прийоми національної боротьби народів СССР. І вся ця техніка почала, змінили курточку з дзюдоїстського кімоно на самбійську курточку, і таким чином вони уникнули репресій, і ця система працювала. Вже до Другої світової війни, на 37-38 рік, був підручник для шкіл НКВД Волкова. І там вже була вся техніка сформована. Техніка була спрощена учнями Спірідонова, і вона і Ознобішина. І вони вже пізніше об'єдналися, і учні цих двох фахівців створили систему бойового самбо. Система була спрощена настільки, що вона працювала, але була дуже проста. 5 основних елементів бойового самбо, які на прикладі дій з ножем ми їх покажемо. Перший елемент – загин руки за спину. Прошу. Удар знизу ножем. Візьміть для всякий випадок, щоб було цікавіше. Тобто я удар знизу ножем, я відходжу, роблю відбив, одночасно з відбивом роблю захват. Пробиваю відволікаючий удар і загинаю руку за спину. В даному випадку це загин за спину руки ривком. Це одна з технік. Ще було кілька інших варіантів, вони всі зводилися до загину руки за спину. Інша техніка – це важіль руки до середини. Я відбиваю удар назовні, фіксую зап'ясток з ножем, завдаю одночасно зустрічного удару, беру больовий замок на зап'ясток і далі переходжу знову ж таки на загин руки за спину, можливо, на землі. Тобто перша техніка – загин за спину, друга – важіль до середини. Третя техніка – це важіль руки назовні. Можна з вибиванням, можна просто з больовим замком. Техніка виконується з падінням. Пізніше виконується забір ножа або прохід, переходимо на затримання, фіксуємо противника на землі. Це третя техніка. Четверта техніка. Коли противник або вчинив опір цьому затриманню, ми переводимо ніж на верхній рівень і виконуємо вузол руки і комбінуємо його дуже часто ще з задньою підніжкою. Остання техніка – це задня підніжка. Задня підніжка, завдай удар. Тобто я відбив, бачите, і звідси виконав задню підніжку. Оці п'ять технік, вони працюють всі разом, і комбінація тих технік – це і є бойове самбо. Тобто, що би він не робив, я буду працювати одним з цих прийомів. З цього прийому я можу перейти на будь-який інший. Тобто, при опорі ми міняємо прийом. Прийоми всі робляться на відході. Тобто, коли ви завдаєте якийсь удар, я відходжу. В даному випадку мені доцільніше важіль. Я витягую з рівноваги, завдаю удар, виконую важіль. Якщо важіль не вдався, тобто я можу виконувати інший прийом. Зараз станьте, будь ласка, другий прийом. Загин руки за спину. Бийте зверху, ради цікавості. Загин руки за спину. Колючий удар в груди. Блок, захват, удар, важіль руки до середини. Наступне. Попробуйте мені замахніться ножем зверху і зробіть ріжучий удар по обличчю.
На верхній точці ми блокуємо руку, пробиваємо, виконуємо важіль. Ми його можемо доповнити задньою підніжкою. Таким чином буде виконана дія. Далі я би мав його переслідувати, обезброювати, ми зараз цього не показуємо. Оце є класика бойового самбо. Ті ж прийоми аналогічні є в японському джиу-джитсу, вони є в корейському хапкідо, вони є в китайській цинні, і вони є в інших системах світу. І вони є в всіх поліцейських і армійських системах світу. Просто в поліцейські системи працюють на затримання, армійські системи працюють на травмування, взяття в полон, на знищення. Цивільні системи працюють, нам треба захистити себе і уникнути травм з мінімальними втратами, розірвати дистанцію, вирішити ту ситуацію, викликати правоохоронні органи.